Сьогодні я розповім, чому і як я став маркетологом і, власне, що буду з цим робити. Починаючи з 1 вересня, власне, я став маркетологом нашій агенції Voice Marketing. Як це взагалі відбулося? До цього в нас був маркетолог Сергій. Власне, він пропрацював на 4 місяці. Він дуже класний був спеціаліст з Google реклами. І от, власне, ми почали працювати. Перші 2 місяці все було супер прикольно. Там були якісь напрацювання. Потім, на жаль, там 2 місяці підряд не вдавалось досягати результат. І в якийсь момент ми з нашим операційним директором Денисом зрозуміли, що воно, ну, не їде, на жаль. Чи проблема це в людині? Типу, коротше, як людина, Сергій супер класний чувак. Я його дуже обожнюю, він дуже крутий спеціаліст, але, на жаль, для того, щоб розвивати маркетинг, потрібно дуже багато компетенцій, які пов'язані не тільки з маркетингом. Потрібно бути і менеджером, потрібно вчитися вимагати результату від людей, потрібно вчитися вимагати результату від себе, і кількість протестованих гіпотез дуже сильно впливає на результат.